Зрада партнера. Чому це сталося? Що робити? Зрада – це погано для тих, кому зрадили. І зрада – це погано для тих, хто зрадив. Зрада – це привід для помилок. Зрада – це наслідок відсутньої комунікації. Друзі, всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, психолог, сексолог. Ви на каналі Психологія Стосунків. І тема сьогоднішнього відео – зрада партнера. Привід для помилок. Мені буде дуже приємно, якщо ви поставите свій лайк та підпишетесь на канал. Підтримаєте контент на українській мові. Та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас.
Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн.
Перш за все, зрада – це рамка, це кордон, який вам потрібно поставити та сформувати в вашій парі. Як? Через діалог з партнером. І це потрібно зробити, бо якщо цей кордон не сформований, немає домовленості, немає конкретики, а отже, немає розуміння, що можна, а що ні. І ви потім приходите до партнера і говорите: ти там когось мацав, або ти з якимось чоловіком там обіймалась. Але для партнера це не було зрадою. Але ви це не проговорили, розумієте? А отже, ви не маєте права критикувати, тому що це питання не обговорювалось. І там немає угоди, і немає домовленості, тому не варто і не слід дотримуватись правил, якщо їх просто немає. І так я розумію, що ви можете зараз сказати, що партнер, коли йде в стосунки, він повинен усвідомити і зрозуміти, що зрада – це погано. Ну так, дякую вам. Але ви точно так само можете усвідомити, що будь-які угоди дотримуються тоді, коли ці угоди озвучені, а краще прописані. Та всі сторони з цими угодами погодились. І такий підхід є дорослим підхідом до стосунків, що прийнято, що ні. Отже, ваше завдання визначити цю рамку, де починається зрада, так, розумієте? І що ви можете собі дозволити, а що не можете. І тоді це буде прозоро і конкретно. Тому для вас зараз запитання. Ця рамка, ці кордони у ваших стосунках обговорювались? Чи існувала ця межа, цей кордон? Зрада завжди погано для того, кому зрадили. Тому що в той момент людина відчуває себе скривдженою, відчуває, що довіра не виправдана, відчуває дуже сильне, знаєте, таке пригнічення. І до мене прийшла клієнтка, я розповім вам історію. Чоловік зрадив жінці, вона прийшла до мене, і вона була, знаєте, настільки зла на свого чоловіка, знаєте, вона була навіть десь одержима цією злобою.
Я все для нього, а він зрадив мені. Плюс до усього цього вона почала багато пити. І все тому, що вона через те, що вона забула про щось дуже важливе. І як ви думаєте, що це? Вона забула про ту дуже важливу частинку себе. А алкоголь – це не спосіб порятунку, а спосіб відволікання своєї уваги від того, що болить. І коли вона прийшла до мене, вона звернулась за адресою і, звичайно, я допоміг їй побудувати теплі, такі потрібні стосунки з самою собою в першу чергу. Вона надала собі підтримку і співчуття до тієї частини її, своєї психіки, яка потребувала цього, якій було дуже боляче. І, звичайно, це перше, що має значення. Так що зрада – це погано, дійсно, але коли ви забуваєте про себе, то найгірше, що ви можете зробити, це ваша зрада до самих себе. І, звичайно, зрада погано для людини, яка обманює, тому що вона несвідома. І така людина частіше за все не знає, чому саме вона це робить. Її реакція та емоції контролюють її. Така людина несвідома. Наприклад, повернемось знову ж таки до прикладу клієнтки, якій зрадили. Її чоловік просто емоційно причетний до якогось вчинку. Так, він вчинив цей вчинок, він вчинив всю зраду. Але він не розуміє, чому так. Він не розуміє, яка була його мотивація, чому він повинен був це зробити. І якщо така людина не звернеться до такого фахівця, як я, наприклад, то вона не буде працювати з прийняттям цієї тіньової сторони себе, яка підштовхнула і замотивувала це зробити. Розумієте? Зробити цю зраду. І неважливо, чоловік це або жінка, але прийняття цієї тіньової сторони необхідно і важливо. Ну а взагалі, в принципі, я нікому і ніколи не радив би і не хотів би, щоб людина відмовлялась та уникала, витісняла, скажімо так, свої тіньові сторони. Вони повинні бути, і ви повинні прийняти їх, і ви повинні усвідомлювати їх. І якби цей чоловік, який зрадив моїй клієнтці, знав про свою тіньову цю сторону, прийняв би її, він би цього не робив і не зробив би цієї зради, не вкоїв би, не вчинив би цієї зради. Він прийшов би до неї, до своєї жінки, почав би говорити, що слухай, я хочу поговорити, підняти тему нашого сексуального життя, тому що останнім часом я відчуваю себе незадоволеним. І там так далі. І він би про це говорив і декларував би, тому що є його особисте прийняття, прийняття себе та своєї тіньової сторони, а у прийнятті завжди є діалог.
Ну і звичайно, зрада – це привід почати помилятись. Погано думати про себе, погано думати про потенційних партнерів. Це помилка, і її часто роблять люди, яких обманювали. Тому що вони починають критикувати себе, думають, що з ними щось не так. Часто такі клієнти приходять до стратегії гіперкомпенсації. Зробити себе краще, зробити себе успішнішими. Більше грошей, краще виглядати, дорожча сумочка або більш дорогий автомобіль. І тоді таким чином людина думає, що захищає себе. Це така гіперкомпенсуюча стратегія захисту себе, захищаючи таким чином себе матеріальним, зовнішніми якимись атрибутами. Але це насправді не захист, це просто стратегія уникнення травматичного досвіду та болю. Ну і, звичайно, погано думати про потенційних партнерів – це також не вихід. Всі чоловіки там брудні, або всі жінки такі повії і так далі. Це все ж таки стратегія звинувачувати когось, але егоїстично думати та заперечувати. І в першу чергу потрібно працювати над прийняттям реальності, над прийняттям себе і працювати над здатністю побудувати нормальне, адекватне ставлення до себе. Та навчитись дбати про себе, навчитись будувати цей діалог з цією частинкою себе, яка отримала цей негативний досвід та цей біль, який вам довелось прожити. Ну і, звичайно, фінальна думка. Ми повинні навчитись приймати. Приймати той факт, що світ не є ідеальним і що є болісні ситуації, в яких ми живемо. І якщо ця ситуація сталася, так, це неприємно, це боляче для вас. І у вас є можливість пройти цю ситуацію, не уникаючи, не закриваючи там очі, да, на ті болісні моменти і почуття, якими ви живете зараз. Але відкриваючись перед собою в першу чергу, довіряйте собі. Ви зможете стати справжнім, надійним другом для себе, підтримуючим і турботливим батьком. І спілкуватися з самими собою. Дозволяйте собі страждати, дозволяйте собі показувати свою слабкість, бути вразливими. І це ваша здатність спілкуватися з самим собою. І ця здатність спілкуватись з собою, і ця гнучкість допоможуть вам в майбутньому, в побудові, в спілкуванні з тими партнерами, з тим партнером, який буде цінувати вас. І ви зможете будувати нормальну, адекватну комунікацію, тому що ця комунікація буде в першу чергу у вас всередині. Дякую вам за довіру і до наступних відео. Па-па!